Всьому світові звістило світло знання, бо вони ті, що звіздам служили, від звізди навчилися кланятися тобі, сонцю правди, і визнавати, що ти зійшов із неба. Господи, слава, слава, слава тобі. Рано, раненько весь світ звеселився, бо в Вифлеємі Христос народився, бо в Вифлеємі Христос народився. Смутку зраділа вся Україна, стали хвалити Господнього Сина, стали хвалити Господнього Сина. Христос, почувши, сплеснув ручками: співайте, діти, разом з ангелами, співайте, діти, разом з ангелами. За це вам, діти, дам добру долю, щастя народу, Україні волю, щастя народу, Україні волю.
Ледь починало на піст завертати, а нам уже не терпиться, малі. Навчіть, дідусю, нас колядувати, ми підемо з вертепом по селі.
І дід учив, і клеїв з нами звізди, був стіл увесь у молоці й муці, і розходились по домівках пізно майбутні пастушки, царі, стрільці.
І ось святвечір, ніби янголята, сніжинки з неба вічності з землі. Ми ходимо від хати і до хати, а звізди гордо сяють на чолі.
Блищить в очах врочиста позолота, яка ж то радість! Вперше у житті ми ще не знаємо, що десь є Голгофа, що розіпнуть Ісуса на хресті.
В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, та й стала співати: люлі, люлі, мій синочку, треба тобі спати, люлі, люлі, мій синочку, треба тобі спати. Небеса лунають, ангели співають, рожденого Ісуса Христа всі разом вітають, рожденого Ісуса Христа всі разом вітають. Будемо молити і тебе просити, дай нам, сину, в твоїм царстві віки вічні жити, дай нам, сину, в твоїм царстві віки вічні жити.
Ми вість від хати до хати несем для народу. Пусти, господарю, вертеп до своєї господи.
Добрий вечір, мир цій хаті, пастушки ми небагаті, йдем з далекої дороги, світлу радість і тривогу несемо в ваш дім. Добру маємо новину для старого й для дитини.
Ця новина незвичайна, це свята, велика тайна. У Вифлеємі народився і з Марії воплотився Божий син, Ісус, дитятко, сонцесяйне немовлятко.
Він родився не в палаті, не в селянській бідній хаті, а на сіні, у ясельцях серед Божої бидляти.
Ми скотину тоді пасли недалечко від тих ясел. Раптом музика чудова, і зоря яскрава нова над тим місцем засіяла, ввись небесну піднялась.
Ми зрозуміли, Бог родився світі, щоб нам усім казати шлях до світу. Поклонились ми дитяті, його матері Марії, і пішли оповідати світу добрії надії.
А чи можна вас питати, хто ви є, прошу сказати?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Нині Різдво в нас Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати. Петрик йому співає, Славко в дудочку грає, Настя з Юрком танцює, Михай собі тупцює, Маруся плясає, дитя забавляє, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Каже Ісусик до Божої мами, як мені добре з тими діточками, і з ними я завжди буду, їх ніколи не забуду, і зішлю їм з неба рай, їх прекрасний рідний край, за добре серденько, пригорни їх ненько, мама, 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 мама. Грають, співають українські села, щоби дитина все була весела, щоб весело було всім, по-своєму говорім, по-українськи помолись і співати научись. Ісусе на сіні, дай щастя Вкраїні, Боже, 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 щастя дай.
Вже й царі країн далеких поклонилися малому. Подивіться, не вони це повертаються додому.
З Різдвом вас усіх вітаємо на нашій, на святій землі. Ісус, Син Божий, народився, Дух Божий в тіло воплотився, цар над царями, цар землі.
Тернистий шлях ми подолали, перш ніж добралися сюди. Лукаві люди нас зі шляху завертали, ліси і гори нам дорогу заступали, та віра вберегла нас від біди.
Тепер ми у безмежнім щасті і вірою в нас сповнені серця, тож, перебуваючи у Божій ласці, прославим Сина, Божого Творця.
Ми були у тій хатині, де Ісус родився, лежав на сіні. Ніжним світлом і теплом все снувалося кругом, а святая мати Діва, що Ісуса народила, сина в ясла укладала і тихесенько співала. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, буду тебе колисати, пісеньками присипляти. Люлі, серденько, люлі, люлі, серденько, люлі, спи, леліко, спи, головку склони, та на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Люлі, серденько, люлі, люлі, серденько, люлі, спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, можеш, сину, тихо спати, над тобою твоя мати шепче, шепче молитви, шепче, шепче молитви.
Тихо, я чую з вулиці якийсь гамір. Ой, браття, то цар Ірод охоронує. Ховаймося.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться. Новина, царю, в світі є, скінчилось царствіє твоє, бо новий цар у світ прийшов, в серцях людей любов знайшов. Це Богом послане дитя для всіх є символом життя.
Я цар юдейський, і ніколи я царювати не дозволю нікому в світі, щоб ти знав. Мені здалось, чи ти сказав, свята дитина народилась? А може, це тобі наснилось?
О, ні.
Тоді ти зараз весь мій край, кожен куточок обшукай, візьми побільше вояків і всіх маленьких хлопчаків, які сягнули до двохліття, скарай на смерть, зведи зі світу, бо не видати вам життя.
О, царю, змилуйся, а я дитина така маленька і така невинна, я тобі служити вірно буду. Рятуйте, люди, ой, рятуйте, люди.
Жаль Плачуть, ридають, перед їх очима діток вбивають. Ой, дитино моя мила, що ж ти злого учинила, печале моя. Ой, дитино моя мила, що ж ти злого учинила, печале моя.
Нас діточок маленьких, від батька і від неньки, до Ірода забрали, на смерть лиху скарали. Батьки ламають руки, ридають від розлуки, а ми ж маленькі дітки не встигли ще пожити.
Які для мене є новини?
Твоя жорстокість меж не знає, о царю Іроде. Віднині твоєї влади не приймаю. Мій меч дітей не скривдить. Ні, а ти горітимеш в вогні.
Ісус не ти, Він вічний Бог, той, що панує без тривог. І ти боїшся того Бога, тому лиха твоя дорога. А за твої страшні злодійства ти згинеш, Іроде, навік, бо справедливий чоловік той, хто в вертепі народився.
Ти що замислив? О моменто, о моменто морі.
Хто? Хто покликав мене? А, я 7 літ ходила, під кільце чобіт сходила, весь світ обійшла, а тебе аж тут знайшла. Ой ти, Іроде, невіро, натворив гріхів не в міру, нагрішив ти, що аж страх, то ходи на суд, шах, шах.
Я ваша біда, я вас знаю, я вас мучу, проклинаю, забираю вас достатки, не лишаю навіть латки. Сію в душі я вам страх, сила у мене є в руках.
Ти бідо наша проклята, ти на злиднів все багата, ти нас мучиш вік віків, губиш наших всіх братів, хата вся тобі не рада. Ходиш людям за спиною, дружиш, мабуть, з сатаною.
Лиш один мене б здолав, якби в світі панував, Бог, що вчора народився. Але Ірод розізлився, він ще нині його вб'є. Ірод мій приятель є.
Ха-ха-ха, спізнилась, Люба. Ірод чорта, твого брата, той тебе чекає там.
Дурна біда, я ж не дурний, не люблю злиднів, люблю гроші. І вещі маю я хороші, малий, малий та не дурний. І я вам віншую, нехай хлоп все має. З нивки одної 100 копи збирає, і з яйця одної 100 курка ховає. Йому хай здоров'я все буде нівроку. Хай робить оказія хоч би щороку, хай носить до мене яйце або курка. Ну, бачите, моя вже подерлася ярмулка.
А я дам горілка, файна, оковита, бо як хлоп не буде пити, то з чого жид буде жити?
Жид візьметься молотити, та він хопить за торбину та й гайда у Палестину.
Ірод вже кипить в смолі за усі гріхи свої. Моїм другом лихий є, він гріхи всім продає, а у храм не завертає, його ангел не пускає. І листа мені прислав, щоб вам я зачитав. Є скрізь хлопці ледацюги, лихослови, волоцюги, любителі бійки й сварки, заглядателі до чарки, руки на чужім погріти, будете в смолі кипіти. А є гожі молодиці, що люблять лише обнови, і сусідок всіх обмови. А дівчатка, голуб'ятка, колись були як ягнятка, нині в головах них вовна, розмальовані під клоуна, понапнули якісь поті з папіроскою у роті. Замість мамам помагати, лиш за хлопцями ганяти. Вами також я займусь, до кожної доберусь. А ви, діточки маленькі, часом теж неслухняненькі. Вчитися нема охоти, комп і телек, вся робота.
Друг лихого, вийди з хати, будем коляду співати. Дзень, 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 зелень, дзвінко дзвони дзвонять, про веселу новину ангели голосять. Христос народився в яслах, положився, всі до нього поспішім, дари йому принесім. До убогої стаєнки усі поспішають, і з собою несуть дари, Ісуса вітають. Ісуса вітають, поклін йому віддають, і Спасителем своїм його називають. Ісуса вітають, поклін йому віддають, і Спасителем своїм його називають.
Я воїн армії УПА і бачив іродів багато. З ними скрізь буду воювати, Христову віру захищати.
Українцям нашим побажаємо волі, щоб скосили дружно бур'яни на полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружно:
Христос рождається!
Болить душа, у серці хуртовина, мов докір нам історія стоїть, що й досі безталанна Україна нема де ненці голови схилить. Були часи, дітей карали, стинали голови в Варшаві і в Москві, по Соловках, Сибірах катували, кидали в карцери холодні і вузькі. Та никне все, стає рожевим роком, як порівняти з 33-м роком, бо що ж страшніше, де у хлібнім краї мільйонами від голоду вмирають, як мати, збожеволівши дитину, останньому готує, лише живому сину.
Сумний був святвечір в 46-м році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, милися сльозами, а там батько й мати за синами плачуть, трьох їх мали, як соколів, вже їх більше не побачать, а там десь далеко, в холоднім Сибіру, споминають святий вечір нашій славній Україні, споминають вечір і свою родину. Боже, Боже, подивися, за що марно гине. Просим тебе, царю, і твого ангела, що повернувся на Вкраїну молодий Степан Бандера, що повернувся на Вкраїну молодий Степан Бандера.
Всім, усім нам зараз гірко, засвіти нам, ясна зірко. Гляньте, браття, світло є, як у вікна сильно б'є. Українцям нашим побажаємо волі, щоб скосили дружно бур'яни на полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажем дружно:
Христос рождається!
Пропала смерть, чорт, ірод в пеклі згинув, а ми прославляємо веселу новину. Разом з маленьким Ісусом на сіні. Усіх вас вітаю на Україні. Будьте здорові разом з діточками. Хай горю і смутку не буде між вами. Хай вам Бог допомагає. Христос народився.
Ми ще маємо мандрувати, дитя Боже прославляти. Будьте щасні та багаті в українській славній хаті.
На Україні, на Україні зорі засвітили, а з Вифлеєму новину звістили. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, Бог всі окови, зніми всі окови, нашому народу, зітне голову Іроду. Рівне голосить, рівне голосить веселу новину, що вже вітає, що вже вітає Господню дитину. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, Бог всі окови, зніме всі окови, зійшли свободу нашому народу, зітне голову Іроду. Дай вам Боже. Дай вам Боже на все гоже, а що не гоже, то не дай Боже. Віднині на рік, а від року по вік, допоки Господь подасть вам вік. Христос народився!
Славімо Його!
Ну, всі щиро, вся церква щиро вам дякує, діточки. Дай вам Боже здоров'я, прославляйте новонародженого Ісусика. Нехай Він вам дає здоров'я, мир, злагоду, достаток і всі блага Господні. Дай вам Боже всього самого найкращого.
А де їхній ящик?